Доброго вечора, ми з України. Пройшло 2 дні відтоді, як ми ставили раколовки, в останній раз їх провіряли. І пройшло 2 дні, випливли знову подивитися, що в них за 2 дні попалось.
Чи вони хоч є ті раколовки ще?
Чи вони ще, да, чи вони взагалі хоч є, ніхто їх не вкрав. Чи раки є.
Може, вже смока не бачу.
Минулого разу раки лазять по дну, а в раколовку не хочуть лізти взагалі.
А, ось один. Зараз я подам тобі.
То ми минулого разу в раколовки впіймали 5 штук, да?
4, да, 4, 4.
4 штуки. Потім взяли підсаку, по берегу пройшлися з фонариком. І наловили ще десятків 2. В общем, в раколовки вони не лізуть, а в березі є. Ну, не бачу. А, он один є.
Один є. Один є. Іди сюди. О.
Один є, кидає під берег. Ну, вже хоч щось. А там он біля берега щось димить. Буде жаритися м'яско, да?
Да.
Буде жаритися м'яско, розпалили костер, жінки там керують. Я закинув вон вудочку на живця. Не знаю, чи видно. А, видно. Вудочку на живця, вон поплавок плаває. Думаю, та хай плаває, а що? Живця начепив, закинув. Та й поплили раколовки дивитися. Так, підпливаємо до наступної, ось вона.
Оце там.
Там був один. А ну підніми веслом, щоб я перехватився.
Ну, давай, давай.
А чи ти сам?
Давай.
Там був один, а тут. Щас глянемо. А тут нема нікого.
Нема нікого.
Отак їй, да?
Да. Так і все.
Странно, блін. По берегу, ну, понад берегом лазять у воді. А в раколовку. А бачиш, я дома забув голови з риби. Я в холодильник голови з риби поклав свіжі. Хотів їх сьогодні взяти, щоб в раколовки додати, і забув. Ну нічого, наступний раз. А може уху варитимем? Колись. Ну, наш кострик там, лагерь розбитий. Був лагерь, взяли, розбили.
Рашисти прийшли, розбили лагерь.
Да, ніколи такого не було і опять повторилось.
Так, ну, а вон, да, бачу.
Сьогодні трішки волни єсть.
Та зараз я її достану, ти бачиш. Я на цю руку собі. Веревка есть, есть, есть.
Да, ось зелененька.
Я достану.
Бери.
Достану. О!
Так, есть три штуки. Чотири.
4.
Да, чотири.
Ну, бач, квадратна. Або це місце так. Та ні, це не в раколовки діло, це просто місце таке хороше.
Да, ти ж бачиш, ми там плавали, там раків не було.
Ну да, тут 4 штучки є.
Раз, два, три, чотири.
І там один, і того 5. Ну нічого, пливемо далі. Якби ще в ятір риба запливла, то взагалі було б шикарно. А мені писали люди в Ютубі, що зараз таке як заборона на вилов раків. А ми перед тим, як випливати на річку, в інтернеті читали, що заборона на вилов раків була до 30 вересня. Там, по-моєму, з 1 липня чи серпня до 30 вересня. Тому зараз заборони на вилов раків немає. І на одну особу можна ловити 30 раків. Ну, а так як ми впіймали минулого разу взагалі 5 штук, то взагалі воно таке ні туди, ні сюди.
<laughs> Привіт!
Там вон діти бігають, граються. Місце таке непогане, там є площадка така, полянка бігати.
Надо, мабуть, оті ці зонтики перенести десь сюди.
Оті наші крайні зонтики.
Да.
Та ну зараз всі провіримо, а тоді перевеземо сюди. Під дерево сюди ти хоч.
Ні, та ні, там далі поставимо.
Отам за поворотом
Да, трохи.
можна буде зробити і так.
Я шнурочок вже бачу. Хто на веслах, тому легше.
Да. Ну ти ж не на веслах.
Ні.
Тобі легше. Відбій повітряної тривоги. Ти витягуєш чи я витягую?
Да, та я витягну. Встану. Опана! Ну, трохи. Да, зараз я об дно.
Відштовхнутися ногами від берега.
О. Вон, під лодку даже. Тихо, тихо, весло чуть не втекло.
Нема.
Нема нічого.
Та весло ж дерев'яне, воно не должно попливти. Потонути. Чи потоне?
Та ні.
Дерев'яне ж не буде тонути. Це в мене на лодці алюмінієві, то ті потонуть точно.
Тут нема.
Так, а де наступна? Десь тут.
Десь тут. Вже 4 клює.
Хотів сказати ось, а це очеретина.
Чотири провірили.
4, ще 2.
А з'її шнурочок такий незаметний. І ось вона. І ось вона. Вона біля мене.
А, о, ось воно пішло.
Іди сюди. А ну-ка.
А ну-ка, давай-ка.
От. Рибка маленька є, дуже
Живці. <laughs> Живці. Пукасики, чи як їх там називають.
синька.
Та то не синька, мабуть.
Ну, синька маленька. Так, тут немає того.
То на окуня такий маленький крючечок і...
Значить, нема смисла й перевоздити.
Да. Хай стоять. Зараз провіримо.
Вон ще одна.
Оцю провіримо і на тому березі ятірок провіримо. І випливемо вечеряти. Там на березі вечеря готується.
Їсти пиво і пити м'ясо.
Да, будемо вечеряти.
Що тут туди потягнув?
А ми ж її біля берега ото кинули, мабуть, то ми.
Оп.
Опять та водорослина.
Да.
Нема?
Нема.
Кидай. Тут раків щось нема на повороті. Ну давай ще ятір глянемо. І пливемо на берег. Може, в мене на вудочку зараз щука возьме, така кілограмів на 10. <laughs> Щоб ниряти прийшлось по неї.
Твоя щука, ти ниряй.
Оце вже сонце сідає, да? Вже сідає сонечко.
Батарейка сюди треба зарядне.
Ще хвилин 20, мабуть, і вже буде темно.
Та вже 4:30.
Та в 4 вже, мабуть, темно буде.
Ні, 5 темно вже, 0,5 іде.
Так воно ж все раніше і раніше. Іде, іде воно. Ти якось так задом пливеш, чи боком.
Я боком. Ви ж побачите. А, вон вірьовка бачу.
Ага.
Твою рака бачу там.
Коли ти вспів? А, і я бачу. На телефон, мабуть, не видно там ракові раколовки, ну.
В ятері.
Чи в ятірі. Та воно таке, як раколовка, просто трохи більше, чим раколовка.
О, так тут раки є, диви.
А ну-ка.
Диви.
2.
3, 5, 5, 5.
4. Т5. 3. А, да, 5. 3, 5 раків. Бач, на цій стороні лучше.
Та в ятір вони лучше повзуть. Один такий. О. Ай, кусається.
Больно?
Та так. Пускай цю.
Відчіпай.
Та щас.
Клешню не відірви.
Ні.
Воно недобре буде.
Я пальці одірвав.
Без клешні.
<laughs> Коли що став, пальці одірвав.
Пальця відірвав, а клешня на ракові. І палець торчить. А ось лазейка якась. Це хтось прокошував, чи що це таке?
Ні, це тут може бобер лаз, да, мабуть, бобер лазив.
Вон.
Да, лаз бобра.
Лазейка, диви яка.
Лаз бобра.
От
А вон таке як прокошено взагалі.
мілячок пішов.
Так. Що там у нас диму вже немає, я бачу, в нашому лагері.
Ні, є дим. Трохи просто не видно.
Не видно. А, он щось таке трошки є.
А за вітром таке трохи легше пливти.
Попихає в спину. Так, і що там? Ти не считав, скільки в нас всього?
Та ну, там один, там чотири, тут п'ять, 10 штук, походу.
10 раків. 10 раків. Із 6 раколовок і одного ятера.
Чуєш, а оцю мать випущу.
Кого? О, самочка. Да, звісно, випускай з ікрою. Та ще й маленька, хай пливе. Хай розводяться, плодяться. <clears throat> Та вона й невелика.
Та більш самочок і нема, це одні самці тут.
Самці. Так, ну, на березі включимось. Так, ну що, випливли на берег. А на березі тут, що жінки витворяють, дивіться, яка краса. Сьогодні в нас що? А яке сьогодні в нас м'ясо?
У нас сьогодні м'якоть.
М'якоть. Той раз в нас були ребра, реберця, а цей раз м'якоть, дивіться, яка краса. Ну тільки вони тільки закинули його, ще дуже не єлі-єлі почало шкварчати. Трішки, звісно, є відходів в жирку.
Що, ото туди залишить.
А так нормально. Що тут вудочка наша? Вудочка стоїть. Поплавочок. Там живець карасик. Плаває, вроді би живенький такий. Ну нічого. Дивіться, понад берегом раків, тьма, в раколовки не лізуть.
Так я його не возьму, він заліз під ветку, падло.
А де ветка?
Ну, ось ветка.
А де рак? Підожди, не булькай, бо погано.
Та зараз я ветку уберу.
А де рак?
А рак он сидить, ось і прямо на нього свічу.
А ну підожди, я приближу.
Зараз хвилю уберу. Ось він повзе. Повзе, повзе, повзе.
О, бачу, бачу, бери.
Оп!
Взяв?
Да.
Стой, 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 назад віддалю. Який красавчик. Головне, в раколовки не лізуть. А понад берегом тьма, багато їх море.
Да. Забери його.